Вони залишили мене там, де навіть дикі звірі бояться ходити. Але я вижила. А що б зробили ви, якби найближчі люди перетворились на хижаків заради спадку? Чи змогли б пробачити тих, кого ростили з любов'ю, якщо вони в один момент вирішили стерти вас зі свого життя? Це історія про силу. Не тіла, а духу. Про зраду, яка не зламала, а звільнила. Історія, яка змусить вас задуматись про родинні зв'язки, справжні цінності та ціну довіри. Підпишіться на наш канал, щоб підтримати наші проекти, поставте вподобайку, а в коментарях обов'язково напишіть, з якого ви міста. Нам цікаво познайомитися ближче. Приємного перегляду. Старі стіни палати дихали вогкістю й байдужістю. На вузькому ліжку лежала жінка, якій ще донедавна тиснули руки бізнес-партнери, а тепер не натискав жоден дзвінок. Її звали Марія Степанівна Жорнова. Їй було сімдесят, і все, що вона мала, це тонка ковдра, знебарвлена тиша і пряма спина, яку ще не зламали. Вона ніколи не просила багато. Збудувала бізнес з нуля, виростила трьох дітей – Вікторію, Дмитра і Максима. Вклала в кожного все, що могла. А вони? Вони відвезли її до приватної клініки, мовчки, без скандалів, і більше не повернулись. Лікарі говорили про спокій і відновлення, але що лікує душу, яку викинули за двері рідної оселі? Щодня в палату заходила медсестра з м'якими рухами і чистим поглядом. Вона питала про самопочуття, приносила воду і завжди затримувалась трохи довше. Її звали Аліна. Якось вона розгублено сказала, що бачила хлопця, схожого на онука, який нервово щось шепотів у телефон про поліцію, про можливу правду, яка може вилізти назовні. Марія не здивувалась. Усе стало на свої місця. Якщо вони планують щось небезпечне, вона має діяти швидко. Ввечері того ж дня у двері палати постукав Михайло Селіванов, давній друг, особистий юрист і єдиний, кому вона ще довіряла. Його прихід був не випадковим. Вона викликала його за день до того, коли усвідомила, що повернення додому вже не буде. Не тому, що їй не дозволять, а тому, що вона сама більше не хоче повертатись туди, де любов вимірюється квадратними метрами і грошовими переказами. Михайло мовчки сів поруч і відкрив нотатник. Він знав, коли вона кличе, то вже прийняла рішення.
Марія твердо диктувала кожне слово. Компанія Софії Хімо, дівчині від першого шлюбу покійного чоловіка, яка ніколи не просила, не тиснула і не зраджувала. Усі квартири, рахунки й майно продати. Кошти переказати до дитячого притулку, де вона сама виросла. Її рідні діти не отримають нічого, жодної копійки. Це не була помста, це був вибір. Останній її вибір в цьому житті. Вона не могла змінити їхню жадібність, але могла відмовитись її фінансувати. Після від'їзду Михайла вона довго дивилась у стелю. Поруч, на тумбочці, лежав старий альбом. У ньому пікніки, перші кроки, грамоти, день народження Вікторії. Колись вони були щасливими. Вона вірила, що родина – це опора. А виявилося – декорація. У особняку, яке колись називалося її домом, вже панувала тривога. За масивним столом у вітальні мовчки сиділи дорослі діти Марії. На обличчях не сум, не сором, а напружене очікування. Вони не знали саме, що вирішила мати, але вже передчували, що контроль вислизає з рук. Вони ще не здогадувались, наскільки далеко вона готова зайти.
Особняк Журнових був у тиші, що стискала горло. Світло ламп відбивалось у скляному столі, за яким зібралися троє дорослих людей. Вікторія сиділа з прямою спиною, щепивши руки на колінах. Дмитро крутив у пальцях порожній бокал. Максим стояв біля вікна, поглядаючи на нічне місто. Усім трьом не давала спокою одна думка. Мати мовчить занадто довго. Останні місяці її стан не викликав страху, скоріше – очікування. Вони вірили, що все вирішиться само собою. Але тепер мовчання ставало підозрілим. А ще кілька тривожних деталей. Поїздка Михайла Селіванова до лікарні. Зниклі документи з домашнього архіву і те, що медсестра відмовилась відповідати на запитання. Ніхто не говорив прямо, але кожен думав про спадок. Дмитро першим порушив тишу. Він запитав, чи хтось бачив заповіт. Вікторія коротко відповіла – ні, але згадала, що Селіванов нещодавно був у матері. Максим зітхнув. Він згадав, як один з бухгалтерів натякнув, що структура власності компанії змінилась, але документів не показав. Сумніви переросли у страх. Усі троє вже не сумнівались – мати щось приховує. Тиша знову зависла в кімнаті, поки її не перервав дзвінок. Вікторія глянула на екран. Мама.
Вона не кинулась відповідати, але інстинктивно натиснула на гучний зв'язок. Голос Марії Степанівни лунав спокійно, чітко, з легким холодком. «Ви вже зібрались, так? Обговорити майбутнє, поки я ще дихаю. Не турбуйтесь. У вас не буде про що сперечатись, бо нічого з цього вам не дістанеться». Зв'язок обірвався. У кімнаті знову запанувала тиша. Але тепер вона була іншою, гарячою, хижою, напруженою. Дмитро підвівся і вилаявся. Вікторія стиснула щелепу, Максим присів, але руки його тремтіли. Вони зрозуміли, усе вийшло з-під контролю. Їх мати не просто образилась. Вона діяла, і діяла швидше, ніж вони очікували. Вікторія мовила перша. Вона впевнено сказала, що треба дізнатися, що саме підписала мати. І головне, що робив у неї Михайло. Максим не вірив, що нотаріус відкриє хоч слово. Але Дмитро мав іншу думку. Він вважав, що будь-яку людину можна переконати, якщо правильно діяти. Усі троє знали, якщо нічого не зробити зараз, вони залишаться ні з чим. А Марія десь у лікарняній палаті дивилась у темну стелю і чекала. Вона знала, що дзвінок запустить ланцюг подій, і вона була готова. Дмитро запропонував ідею першим. У нього давно вже не було сумнівів, мати готується викреслити їх з власного життя. І, що гірше, з власного бізнесу. Те, що вона подзвонила сама, ще й з тією холодною впевненістю, для нього стало останнім знаком. Вікторія не погодилась одразу. Вона ще намагалась зберегти обличчя, уявну повагу, логіку. Але коли Михайло відмовився розмовляти з нею, вона зрозуміла – правди їм ніхто не скаже. А значить, доведеться її витягати. План народився швидко. Ненадовго, на день-два, вивести матір із лікарні під приводом сімейного примирення. Повести на природу до орендованого будиночка біля озера. Подалі від людей, подалі від юристів, медиків, законів. І там спробувати вплинути, поговорити, примусити змінити рішення. Максим подзвонив до лікарні. Марію виписали без особливих усиль. Старенька була достатньо стабільною, а турботливі діти справили враження звичайної родини, яка хоче провести час разом. Ніхто нічого не запідозрив. Дорога до лісу була довгою. Марія мовчала, дивилась у вікно. За роки вона навчилась читати між рядків і цього разу читала між словами синів.
Усмішки були нещирими. Вікторія вела себе стримано, як завжди, але очі не дивились у її бік. Усі троє боялись говорити вголос, але вже не ховали власних намірів. Коли машина звернула з асфальту на ґрунтову стежку, Марія спитала: «А де ж будиночок?» Максим відповів, що далі. Кілька хвилин пішки. І додав, що свіже повітря їй не завадить. Пейзаж змінився. Замість хат і доріг лишилося тільки дерева. Голосні крики птахів, вітер у кронах, вогке листя під ногами. Вони йшли мовчки, поки Дмитро раптом не зупинився. Тут. На галявині жодного будинку, лише дерево, старе і міцне. Марія зупинилась. Очі її звузились. «Що це?» «Ми просто хочемо поговорити», – сказав Дмитро. «Але без зайвого шуму», – додав Максим. Вони підійшли ближче. Марія ще встигла зробити півкроку назад, коли сильні руки щепились на її зап'ястях. Вона намагалась вирватись, але марно. Вікторія мовчала, спостерігаючи, як брати пов'язують матір звичайною мотузкою до дерева. «Ви не серйозно?» – голос її був глухий. «Ми не хочемо тобі зла, мамо», – сказав Дмитро, затягуючи вузол. «Ми просто хочемо, щоб ти подумала і згадала, хто ми тобі». «Ви мені чужі», – прошепотіла вона. Максим відвернувся. Вікторія стояла далі, мовчки. Її обличчя було спокійним, але пальці стискалися в кулак. «Ми повернемося вранці, коли ти передумаєш». Вони пішли, залишивши її прив'язаною, в сутінках, на вогкій землі, серед лісу, що вже насувався з холодом і темрявою. Марія намагалася не панікувати. Вона дихала рівно. Вона згадувала військову зиму, якій була медсестрою. Голодні ночі, біль, втрату чоловіка. Те, що зробили з нею зараз, це не вперше в її житті. Та руки затерпли, ноги замерзали. У лісі ставало темніше. Вона знала, що вранці вони повернуться і поставлять умови. Але чи готові вони до того, що відповідь залишиться такою ж самою, як сьогодні?
Ніч видалась довгою. Мороз пробирав під одяг, туман осідав на волосся. Марія сиділа, мовчки зчепивши зуби. Вона майже не відчувала рук. Але страху не було. Була лють. Біль не був новим. Зрада теж. Але те, що це зробили її діти, рвало щось глибше, ніж тіло. У голові звучало лише одне – вони хочуть, щоб я здалась.
Коли небо посвітлішало і перші промені сонця пробилися крізь гілки, з-за дерев з'явились Дмитро і Максим. В руках у Дмитра був термос, а в Максима – поліетиленовий пакет із їжею. Вони виглядали спокійно, навіть занадто. «Ми принесли сніданок», – мовив Дмитро. Його голос був рівним, майже дружнім. Він поставив термос на землю, але не розв'язав мотузки. Марія не відповіла. Вона не відвела погляду, не повела бровою. Максим присів поруч. «Мамо, не треба вдавати мученицю. Ми не хочемо тобі зла. Просто зміни заповіт. Ніхто ж не просить віддати все нам. Хай буде частина, але ж не Софія і не притулок». Марія мовчала. Руки не слухались, тіло нило. Але вона не збиралась просити. Дмитро нахилився ближче. «Якщо ти думаєш, що ми залишимо все як є, ти помиляєшся. Ми вже пішли надто далеко». Після короткої паузи він додав. «Подумай до вечора». Вони залишили їй термос і пішли. Пакет із їжею забрали. Пояснили просто, ще не час. Марія залишилась знову сама. У місті Михайло Селіванов саме виходив з офісу, коли глянув на телефон. Жодного дзвінка від Марії. Це його насторожило. Вона завжди відповідала, завжди писала, навіть коли не могла говорити. Він зателефонував Вікторії. Один раз, другий. Гудки йшли, але слухавку не брали. Його тривога переросла в чітке розуміння, щось сталося. У цей же час в лісі Марія знову відчувала, як її тіло втрачає чутливість. Вона спробувала ворухнути пальцями, але вони були як з дерева. Сонце піднялось вище, але не гріло. Раптом вдалині пролунав глухий звук. Потім ще один – постріли. Серце Марії завмерло. Шелест, кроки, хрустіт гілок. «Хтось є?» – хрипко прошепотіла вона. Але її голос не дійшов далі кількох метрів. Вона набрала повітря і закричала. «Тут, я тут!» Кроки стали ближчими. Потім голос. «Ти це чув?» Інший голос відповів. «Так, там хтось є». Із-за дерев вийшли двоє чоловіків. Один з рушницею, інший з ліхтарем. Побачивши жінку, обидва завмерли. «Господи!» – пробурмотів один. Її зв'язали. «Тихо, це вже не просто прогулянка», – відповів другий. Його рухи були впевненими, в обличчі спокій. Він одразу розпізнав ситуацію. Це був детектив. Його звати Микола Малахов. Він приїхав у відпустку до родича єгера, але випадковість привела його до полоненки. Марія ледве підняла голову. «Допоможіть!» Микола мовчки підсів, перерізав мотузки. «Все добре, ви в безпеці». Але він уже знав, справа серйозна, і вона ще не закінчилась.
Машина зупинилася на узбіччі метрів за двісті від лісової стежки. Вікторія вийшла першою. За нею Максим і Дмитро. Усі троє виглядали так, ніби просто вирішили перевірити, чи зручно матері на природі. Хоча кожен з них прекрасно знав, усе пішло не за планом. Вони не очікували нічого незвичного. Можливо, трохи образ, трохи умовлянь, але вже на підході до галявини серце Дмитра пришвидшилось. Максим мимоволі стис кулаки, Вікторія сповільнила кроки. На галявині не було самотньої фігури, прив'язаної до дерева. Там стояли троє. Марія на ногах, загорнута в теплий плед. Біля неї мисливець з рушницею. А поруч чоловік у темній куртці з нашивкою поліції. Саме він першим звернув на них увагу, коли вони вийшли за дерев. «Добрий день», – сказав він спокійно, але з таким тоном, від якого кров стигла в жилах. Максим зробив крок уперед. «Ми просто прийшли забрати маму». Микола Малахов не рухався. Його погляд залишався на рівні очей, не опускаючись. «Ви не заберете її нікуди. Вона щойно дала офіційну заяву про незаконне позбавлення волі. Це кримінальна стаття». Вікторія намагалася посміхнутись. «Послухайте, це... це сімейна ситуація. Ми просто хотіли...» «Ви залишили її в лісі, зв'язаною, без їжі і допомоги», – перервав її Микола. «Це не сімейна ситуація, це злочин». Марія мовчала. Вона стояла, опираючись на плече мисливця. Її руки були вкриті синцями, губи пересохлі, але її очі гострі, уважні, як у тієї, хто більше не дозволить себе зламати. Дмитро спробував змінити тон. «Ми просто хотіли поговорити, вона ж не слухала». «І тому ви зв'язали її до дерева», – спокійно повторив детектив. «Ви вважаєте це нормальним методом спілкування?» Марія нарешті заговорила. Її голос був хриплим, але чітким. «Вони хотіли, щоб я переписала заповіт. Хотіли лякати, принижувати, вибивати з мене останнє». Максим спалахнув. «Це неправда!» Микола лише кивнув мисливцю. Дзвони у відділок. Нехай висилають машину. Поки той відходив набік, Вікторія зробила останню спробу. Вона підійшла ближче до матері. «Мамо, будь ласка, ми не хотіли тобі зла». «Ви вже його зробили», – спокійно відповіла Марія. «Більше не треба нічого пояснювати». Коли поліцейська машина під'їхала до галявини, Дмитро мовчки простягнув руки. Наручники клацнули без зайвих слів. Максим намагався щось довести, але його голос губився серед дерев. Вікторія не опиралась. Вона просто опустила очі.
Марія стояла, спостерігаючи за всім. Її ноги ще тремтіли, але всередині було спокійно. Все, що мало статися, сталося. І хоча попереду було ще багато, вона вже не була самотньою і не була жертвою. У машині детектив Малахов переглянув свої записи. Все було зафіксовано – звинувачення, свідчення, фізичний стан постраждалої. Ця справа мала піти до суду вже за кілька днів. Він глянув на Марію. «Ви добре тримаєтесь. У мене не було вибору. Тепер є», – сказав він коротко, – «і все зміниться». Вона кивнула. Але в глибині душі вже знала. Зміни почалися ще тоді, коли вона вперше дозволила собі сказати «ні».
Судова зала була наповнена тишею, яка глушила навіть найменший шепіт. На лаві підсудних троє людей, які ще донедавна вважали себе спадкоємцями імперії Жорнових. Вікторія з рівною поставою, але тремтячими руками. Дмитро з напруженими щелепами, які не могли приховати злість. Максим, блідий, з опущеним поглядом, що не підіймався вище власного взуття. Марія Степанівна сиділа окремо, у глядацькому ряду. Поруч адвокат Михайло Селіванов, який уважно стежив за кожним словом. Попереду, за столом, прокурор, детектив Малахов, представники суду. Свідчення, записи, фото з місця події, медичні висновки – усе було викладено чітко і без зайвих емоцій. Ця справа не потребувала інтерпретацій. Суддя довго не зволікав. Вирок був ясним. Максим і Дмитру отримали по вісім років позбавлення волі за викрадення, незаконне позбавлення волі і моральне насильство над особою похилого віку. Вікторія – чотири роки, умовно, з випробувальним терміном. Її роль суд визнав як пасивну, але свідомо співучасну. Коли їх виводили, Марія не плакала. Вона мовчала. Лише подивилась на кожного з них, і лише Вікторія наважилась глянути їй у вічі. «Мамо!» – ледве прошепотіла вона, але відповіді не почула. Це було не покарання, це був фінал. Через тиждень після суду Марія Степанівна підписала останні документи. Компанія, нерухомість, рахунки – усе перейшло до Софії Хімо, пасербиці її покійного чоловіка. Та, хто ніколи нічого не просила, але завжди залишалась поряд мовчки, гідно, без очікувань. Софія приїхала особисто. У кабінеті Марії панувала тиша, коли вона увійшла. «Я не знаю, що сказати», – почала вона тихо. «Не треба нічого», – відповіла Марія, не відводячи погляду. «Ти єдина, хто заслуговує на довіру і на шанс». Софія кивнула. В її очах блищали сльози, але вона не дозволила їм впасти.
Я частину віддам притулку, тому самому, де ви виросли». Марія на мить заплющила очі, потім ледь усміхнулась. «Значить, я не помилилась». Коли Софія пішла, Марія ще довго сиділа біля вікна. На подвір'ї осіннє листя кружляло в повітрі, лягаючи на доріжки, якими більше не ходили ті, кого вона колись вважала своєю родиною. Але болю вже не було, була порожнеча. Спокійна, рівна, звільнена. Через декілька днів вона взяла букет жовтих хризантем і поїхала на цвинтар. Могила її чоловіка, Олексія, зустріла її тишею і спокоєм. Вона поклала квіти, сіла на лаву. «Добре, що ти не дожив до цього, Льоша», – прошепотіла вона. «Але я впоралась. Як ти завжди казав, тримай голову рівно, навіть коли болить серце». Вона мовчала довго, дивилась на небо, на дерева, на імена, вибиті в камені. «Знаєш, я відпустила все, і їх теж. Я більше не злюсь, не ображаюсь, бо зла тримає сильніше, ніж кайдани, а я більше не в кайданах». Вона підвелась, подивилась останнє і пішла. Повільно, але впевнено. Її кроки не були старечими, вони були вільними. Вперше за довгий час вона відчувала, дихає на повну. Вона більше не була жертвою, вона була вільною.